Місяць, як перебуваю вдома. Першу маму я побачив, зайшов до неї по дорозі, а потім поїхав до дружини. Просто хотілося день-два побути з дружиною, а потім вже хотілося бачити друзів, товаришів, бо всі за мене переживали, подавали заяви, щоб мене з полону витягнути. В нашому місті мене знають як діджея Ромео. Я крутив дискотеки. Так. На деках крутили, що програми робили. Було дуже класно. Музика, вона і так по житті залишиться і буде, а військовим я давно хотів стати, і тому обрав цю професію. Пішов у своєму в, своєм в військкомат, взяв направлення, захотів спиц морську піхоту і потрапив в Одесу. Ну, Я думаю, це. Одній з елітних наших підрозділів України, тому я хотів туди потрапити. З дитинства я хотів бути військовим, і мені це подобається, я буду далі це продовжувати. У 2018 році я підписав контракт і в Одеській області я почав служити. Коли ми побачили на горизонті Орків, тоді ми зрозуміли, що почалася вже повномасштабна війна. Приїхав морський десант. Включили їхню знамениту запись, що ми повинні здатися, бо нас буде зараз бомбардувати. Ну, трохи було страшно, але хотілося дати їм гідного відпору. Чомусь ця фраза надихнула дуже людей таким стало гаслом з першого дня війни. Так як ця фраза Наш народ трішки підняла їм настрій, то мама підтримала хоч це і не дуже гарно, але я вже дорослий, можна так висловлюватися. Було б у нас було три переміщення, почалося з Криму, а далі палаточні лагеря, СІЗО. Ми поводилися як гірше, ніж собаками. Коли в СІЗО попали, переглядали в нас в робу зеків. Так як ми не мали ніякої інформації, що в Україні твориться, коли ми були там у них, то вони давили тим, що вони вже захватили Україну, нам немає ніякого смисла вертатися туди. Ну, якби телепатично я був своїми рідними кожен день. Я якось би їх чув. Ну і не скриваю, я молився, так. Кожен день я молився. Багато різних було думок. Але надія завжди була першою, що ми вийдемо. Всі трималися стійко, достойно. Ніхто нічого не розповідав, просто визвали, це сізо нас визвали, з віщами сказали на виход, Петлями на шию, руки посв'язували. позакидали в машину, як м'ясо, просто зверху ще віщами поприкидали і так возили Там часа 3-4, може. Б багато хто задихався вже, бо петлі на шиї затягувалися і ніхто їх не попускав. Далі були такі переміщення, що ніхто не очікував, що ми їдемо на обмін, бо було дуже жорстко. Але в останній момент сказали, що відбувається обмін. А думали, ми їдемо на якийсь вже розстріл. Ну, побачив хлопців з нашими прапорами і вже була велика радість. І почали розпитувати, сразу же, що відбувається в Україні, чи Київ не захватили, бо нам вже сказали, що Київ вже захвачений, по їхнім словам. І хлопці нас сразу порадували, сказали, що ні, нічого в них не вийшло, Це все брехня, те, що вони там розповідають. Хотіли положити на лікування, але мені в першу чергу хотілося побачити з рідними, а потім вже лікуватися. Бо це саме перше, що я хотів. Дуже була така інтенсивна енергійна відпустка. І за цієї фрази багато з ким познайомився, багато де побував. Все було добре, тепер готовий йти далі. Я повертаюся до служби. Знову в стрій. Стою, ще на мою країну, напав ворог і потрібно боронити її. За нами. Правда, і за нами перемога. Ми дуже сильний народ, і ніякі расисти не зможуть сюди влізти і свої, якісь правила диктувати. Ми переможемо в будь-якому випадку. Слава Україні!